Усім доброго дня. Знову у нас свіженький автомобіль зі Швейцарії. Toyota rav чотири в такому білому металіку. Автомобіль у нас тринадцятого року. Стане, на облік стане тринадцятим. З двигуном два і два дизель, дизельний двигун на автоматі. Тепер пройдемось по автомобілю, подивимось, поки знаходимось попереду, давайте так і капот у нас немає сколів, подряпин, в такому нормальному, хорошому стані, не побите нічого. Фари у нас на ледах, біксенон, омивачі фар, противотуманки. Все це є. Ця сторона також. Дивимось. Тут також немає ніяких подряпин, сколів. Зеркало у нас з поворотниками складається, то потім ще розкажу. Резина літня на вісімнадцяти дисках. Бліни тормозні хороші, замінювати нічого не треба. Не гнила машина, не ржава, така в хорошому стані. Задні бліни також. Тут взагалі новенькі. Безключовий доступ на всі двері. Тепер пройдемось, знаходимось позаду. Ляда в нас, все в нас на місцях. Задні фонарі не побиті. Цей також. Все нормально. Екологія на місці, нічого не вирізалося. Ляда з електропідніманням. Відходимо. Все працює. Можна із середини також, там є також кнопочка. Тут дивимось, нічого не побито, не подряпано, не пошкрябано. Все в такому стані. Стеля в нас також хороша. Немає ніяких пошкоджень. Задній поріг також не побитий, всі резинки, все чітко. Тут у нас маємо запаску, ключі, домкрат, все присутнє, все в наявності. Кнопочка нажимаємо, сигнал, відходимо, можемо взагалі продовжувати огляд. По цій стороні також все рівненько, все чітко.
Давайте за, з цієї сторони почнемо. Тут у нас шкіра, все обшито шкірою, нічого не подряпане. Все гарна карта. Тут також не побите пасками безпеки, всі резинки, нічого не розірвані. Коврики, все оригінал. Заднє сидіння також водійське, пасажирське. Все шкіра, нічого не перешивалося. Подивіться, які сидіння гарні, шкіряні, шкіра м'ягенька, дуже хороша. Маємо такий підлокітник, широкий, місце для, для стаканів чи води. Сидіння складаються, за цю ручечку можна так піднімаємо і, і сидіння складається. Пасок безпеки трошки затримав, через то так. Ну і відповідно піднімаємо. Все. Ця сторона у нас подивилися. Давайте передню сторону ще. Пасажирська карта, то й водійська карта хороша. Також шкіра, все не, поде... не пошкрябане, таке в хорошому стані. Сидіння також. Ця карта у нас хороша пасажирська. Сидіння також гарне, все огляд. Підлокітник такий, шкірою обшитий, нічого не пошкрябане, не... все в оригіналі. Подивіться, яке водійське сидіння яке. Нічого не, не, немає ніяких пошкоджень, все гарне, не пропалене. Електрорегулювання, все працює. Давайте присядемо до автомобіля. Має ще в нас електропакет, мультируль повний, цінний. Тут у нас помічники, регулювання зеркал, також задню ляду там, кнопочка, можна відкрити, закрити зсередини, старт-стоп, камера. Зараз заведемо, подивимось, все працює, автомат. Тут також підігріви сидінь, все в наявності. Підрульові пелюстки, десь, давайте ось так. Все є, зараз заведемо. Зеркало з автозатемненням. Документи всі в порядку. Є розмитнення, все розм... автомобіль розмитнений, є сервісна, все як має бути. Зеркала у нас підсвічуються, це все працює. Вся електрика в порядку. Давайте заведемо. Запуск кнопкою. Toyota. Давайте зразу, поки там радіо запуститься, ми подивимося. Пробіг сто сімдесят. Все є. Навігація в нас є.
Радіо працює, двохзонний клімат. Зараз додамо голос. Радіо працює. Більше не буду, бо буде перебивати відео. Такий хороший автомобіль з хорошим пробігом. Зараз подивимося ще підкапотний простір, як працює двигун. Ну, хвилинку. Зараз давайте так зразу він зафіксуємо. Ось так. Бачимо, все добре. Можете перевіряти, хто хочете. Так, однією рукою трошки важко. Зараз. Ось так. Двигун працює рівненько, без проблем. Охолоджуюча рідина у нас чистенька, все гарно. Тут нічого не вдарене, нічого не варене, всі герметики, все на місцях, повний порядок. Подивимось, дивимось зі щопа не димить, масло не кидає, все в порядку. Такий автомобіль у нас. Давайте ще раз відійду, подивимось. Приїжджайте на огляд. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Ціна буде в описі під відео, будь ласка, заходьте. Також підписуйтесь на канал. Буду знов закидати якісь відео, якісь автомобілі будуть заходити, будете бачити. Комусь може щось підійде, ця, цей автомобіль, чи може якийсь інший. Можете передивитися. Ось так. Усім дякую, до побачення.